Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся своїм улюбленим рецептом чудової закуски-перекусу зі смаком піци. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Для тіста: маргарин або смалець, кефір, яйце, сіль, цукор, сода, борошно. Для начинки цибуля, сосиски або ковбаса, сир твердий, кетчуп, майонез, спеції. У мене це часник сухий, сіль, перець мелений. Спочатку готую тісто. Сьогодні я взяла смалець. Тісто на ньому виходить дуже хрумке та розсипчасте. Всипаю цукор і сіль, додаю поступово борошно і розтираю руками. Повинна вийти борошняна крихта. В цій крихті роблю заглиблення і вливаю яйця. Сьогодні у мене самі жовтки, які залишилися від іншої страви. Але можна використати ціле яйце. Результат буде все одно чудовий. Вливаю кефір і всипаю соду. Замішую тісто. Спочатку буде дуже липке, але після додавання ще порції борошна ставатиме дедалі еластичнішим та не липнутиме до рук. Борошна слід додавати стільки, щоб вийшло доволі густе тісто, як на вареники, але воно не повинно бути твердим. Коли тісто перестало липнути до рук, воно готове. Відставляю поки що його в сторону і готую начинку. Взагалі можна поекспериментувати і додати щось своє. У мене полюбляють саме таку просту начинку. Інколи сосиски заміняю фаршем. Цибулю дуже дрібно нарізаю. Головне саме нарізати її дрібними кубиками, а не натерти чи перекрутити. Всипаю цибулю в миску, додаю сіль, перець та перетираю її рукою. Цибуля повинна пустити сік. Таким чином вона додасть соковитості і добре пропечеться. Залишаю її постояти та промаринуватись. Сосиски нарізаю невеликими кубиками, я взяла прикопчені. Якщо будете брати фарш, то його треба обсмажити до готовності з додаванням спецій та солі за своїм смаком. Викладую сосиски до цибулі. Перемішую.
Твердий сир натираю на дрібній терці. Приблизно третю частину додаю до начинки. Весь інший сир поки що відкладаю. Додаю 2-3 столові ложки кетчупу. Начинку перемішую до однорідності. Металеві формочки для кексів злегка змащую олією за допомогою пензлика. Потім кожну ретельно притрушую борошном, формуючи таким чином французьку рубашку, для того, щоб готові вироби легко відділялися від стінок формочок. Від тіста відщіпую невеликі шматочки, розміром приблизно з великий волоський горіх, і викладую на дно формочок. Тепер злегка присипаю борошном і пальцями, притискаючи спочатку дно, а потім стінки, розподіляю тісто по формочці. Так само формую усі інші кошики з тіста. Розкладую начинку по всіх кошиках за допомогою ложки. Зверху посипаю тертим сиром. І ставлю у розігріту до 180 градусів духовку на 20-25 хвилин. Готові кошики мають апетитну золотаву скоринку. Подавати можна теплими або холодними. Це проста та смачна закуска або перекус на будь-який випадок. Зверху хрумка, а всередині соковита та ароматна. Просто насолода. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.